Всім привіт, друзі! Прийшов на рибалку 16 грудня. Що ще робити, як не бути на рибалці? Взяв сьогодні дві вудочки на мормишечку, дві блеснілки такі
Да что ты, черт побери, такое несешь?
і дві жерлички. Можливо, зловлю живця і почеплю. Погода в нас зараз класна, вітру немає. Ось так. Прекрасна погода. Зараз буду буритися десь. Точніше, рубитися, взяв топор. Бур нести в лень я руками. Думаю, десь біля деревця зараз спробую половити на мормишечку. Зараз покажу все. Так, закинув уже вудку. Глибина тут невеличка, наживка мотиль. І що ж робити, якщо не пити чай? Будемо пити чай. Теплий. Отак нальєм. Зараз поп'ю чайку. Будемо пробувати розловлюватися. Мінятиму місця лову. Перейду, можливо, трошки ось сюди ось. Спробую на балансирчик. Ну, будемо пробувати. Поки покльовочок не бачив, думаю, спробую піти постукати луночок. Десь під оцею коряшкою буде. Отут ось посерединки попробую, можливо, на балансирчик, на мікрончик, окушка якогось зловити. Тому що, звісно, хотілося б, можливо, на мотилька зловити хоч трошки окушка маленького. Хоч одну жерличку поставити десь отам подальше. Можливо, на жерличку, але поки що не видно покльовок. Піду стукати лунки.
I walk this earth all by myself. I'm doing jobs that I have. My voice is nothing when I scream out for help.
Спробував на мікрончика ось такого. Зараз візьму якусь тяжелішу артилерію. Можливо, цього типу натуралку. Або цього ось може. Вже спробував, ну поки що покльовок нема, ні тут, ні там.
Так, ну що, беру вудку в зуби, йду на другу сторону, спробую зловити окушка. Але, звичайно, без мотилочка класно ось. Але мотиль чіплять буду. Тому що окунь, як ви бачите, доволі такий пасивний. Зараз я гляну. Пройшло вже більше, ну, десь 40 минут рибалочки. Поки що покльовок не бачив. Будемо чіпляти мотилька, того що на безмотилку я навіть не надіюсь. Зараз спробую пробити там лунку. Щось попробуємо половити. Коротше, що можу сказати? Пройшов оці 4 лунки, що надовбив. Подьоргав мармишкою цією вудкою. Результату 0. В зв'язку з тим, що в мене зламався топор, не можу піти далі, спробувати пробивати, тому що дуже важко одною рукою без топора пробивати. Ну нічого, прийду в слідуючий раз. Можливо, на другий ставок зніму відео. Я вважаю, рибалка не може бути неудачною. Рибалка завжди удачна, просто може бути рибалка без риби, може бути рибалка з рибою. Але в будь-якому випадку гарно відпочив, побув на природі, прогулявся. І за це вже дякую. І ще хотів би подякувати вам за активність на минулих відео. Ви набрали там нормально переглядів. Але хто додивився це відео до кінця, кому не важко, підпишіться на мене, тому що ціль 50 підписників. Зразу у мене було 13 підписників. І коли виставив відео, у мене вже 30 з чим-то. Так що давайте доб'ємо вже 50, щоб вести трансляції. І дякую за перегляд цього відео. І всім пока.